З першого квітня в громадському транспорті Житомира зросла вартість проїзду. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради двадцять восьмого березня. Зміни щодо ціни проїзду стосуватимуться як електротранспорту, так і маршруток. Отож, по порядку. За допомогою ось такої звичайної транспортної картки відтепер житомиряни сплачуватимуть вісім гривень замість шести у тролейбусі та трамваї, а також тринадцять гривень замість десяти у маршрутці. Вартість проїзду за допомогою учнівської транспортної картки зросла на одну гривню в електротранспорті, і тепер вона становить п'ять гривень замість чотирьох, та на дві гривні у маршрутках – сім гривень замість п'яти. Пенсіонери за віком, а також особи з інвалідністю третьої групи матимуть можливість безкоштовного проїзду у електротранспорті до першого червня, однак у маршрутках їм доведеться сплатити за проїзд не сім гривень, як було раніше, а дев'ять. Без змін залишається лише ціна на проїзд за допомогою розрахунку банківською карткою. Нагадую, що у тролейбусі та трамваї ціна становить десять гривень, у маршрутці чотирнадцять. Також до першого червня ще діятиме безготівковий розрахунок. Його вартість було вирішено встановити однаковою як для електротранспорту, так і для маршруток, і складатиме вона п'ятнадцять гривень. Відтак, Перший Житомирський вирішив поцікавитись у житомирян, що вони думають з приводу зростання ціни на проїзд, а також дізнатися, як це вплине на формування їхнього сімейного чи особистого бюджету.
Ви знаєте, треба менше їздити. Ну а робочим що поробиш? Життя таке настало. Давайте переживати не за транспорт, а за війну.
Я ставлюсь з розумінням, тому що в Житомирі ще не дуже дорогий транспорт, якщо порівняти з іншими містами.
Ну, нормально. Хотілося б, щоб залишались такі, якими були ціни, але ну нічого критичного.
Ви особисто користуєтесь громадським транспортом?
Так, так, ось чекаю тролейбус.
Е, як це вплине на формування вашого сімейного бюджету, особистого бюджету?
Абсолютно ніяк.
Ніяк не вплине.
Ні.
А як це вплине на кількість поїздок, наприклад, за день?
Ніяк.
Теж. Ви як продовжили, ви користувалися теж?
М, Так. Та, ну я не так часто їжджу, але так, абсолютно ніяк.
Я до цього погано особисто ставлюся, але я не місний. Було десять, стало п'ятнадцять. Я сьогодні їхав, е, користувався. У мене батько та мати пенсіонери. Я знаю, що вони їздять, і користуються общественним транспортом тільки в той день, в який е, у них там є один день в неділю, по-моєму, середа. А так вони стараються не користуватись, ходять пішки, то не є добре е, пожилим людям. Є люди, що вважають копійки, для яких, для яких е, п'ятнадцять гривень – це немалі гроші. І на них це вплине, я вважаю, погано, вони будуть менше, менше їздити. От як пенсіонери, тому як примір.
Як буде, так буде, війна йде, гроші треба. Ну, як в мене пенсійний, то ну, на маршрутки я почти не їжджу, але як їду, то, звісно, вплине трохи, бо пенсія три тисячі – це дуже мало.
І чи вплине це якось на кількість ваших поїздок? Чи почнете ви менше їздити, користуватися громадським транспортом, чи так само?
Ну, як потрібно буде, то буду їхати, бо я хвора, в поліклініку треба, кругом треба.
Не бажано, звичайно. Я пенсіонер.
Е, як це
Карточкою розраховуюсь. Звичайно, що буде Формування буде неважно бюджету мого. Ну, що зробиш?
А на кількість поїздок як це вплине? Ну, типу, ви Е, да, от ви частіше, ви, ви, ви почнете рідше, наприклад, їздити на громадському транспорті?
Розраховую? Ну, я знаю, на, на яку кількість. Саме більше на десять.
Ну, все дорожче, тому, навірно. А взагалі-то можна, кажуть, що у нас в Житомирі найдорожчий транспорт, враховуючи всі регіони України. То треба, може, пересмотрети нашій владі це питання. Ну, на роботу добираюсь двома пересадками, тобто по нинішнім ценам це було сорок гривень в день. А якщо подорожче, то буде дорожче. <laughs> Зарплати на тому ж місці, комуналка росте, транспорт росте, тобто важковато. Ну, в чомусь будемо відмовлятися, добиратися ж до роботи треба буде. А вже десь вийти в якийсь магазин, і якщо це не дуже далеко, то прийдеться пішачком. Ну, погода буде сприяти, це вже літочко, весна. Будемо ходити пішою ходьбою.
Я-то не бедный, я, мне это все равно, но люди пенсионерам будет тяжело, конечно. А что это за маршрутки, вы не видите? Я водитель-профессионал, у меня сорок лет стажа. Тормозов нету, грязные, ломаются. Едет, сидит с телефоном, разговаривает. Это, это шок, это шок. Ну, людям надо користуватись, то будут ездить, будут последние отдавать. Но она не заслуживает маршрутка, не заслуживает.
Хіба ж хтось може сказати, що це хорошо? Не скаже ніхто.
Особливо пенсіонерам це взагалі.
А, а зарплати, що на так багато
Да. Пенсію додали на сто вісімдесят рублів, на двісті п'ятдесят, а ціни які зараз? От візьміть які ціни.
А ціни
Це взагалі.
Вони ж не... Хіба наша влада думає за людей? Влада що ні.
Це пішло діло на виживання. Хто може вижити, то виживе. А є люди впроголодь живуть.
Ми і так мало їздимо.
Мало їздимо, але на роботу треба їхати. Ой, я вибачаюсь, мене транспорт.
Я дуже мало їжджу транспортом. Ну, на фінанси дуже вплине. Я так ще не, не посчитала. Ну, менше буду їздити.